Вітаю! Мене звуть Тетяна Піщанська, я технічна директорка компанії «РАСК Агро». І сьогодні хочу поговорити про співпрацю і партнерство бізнесу та освіти. Ця тема народилася не просто так. Ми в бізнесі вже 21 рік. Може, ну, звісно, це не корпорація, яка там 300 років в бізнесі, але це той час, за який ми отримали певний досвід і вже можемо робити певні висновки. І, що найважливіше, бачимо динаміку, яка у нас є на ринку праці, і динаміку, як змінюються випускники вузів за ось ці останні часи. Наша компанія на ринку 21 рік, і ми є розробниками галузевих рішень лінійки БАС, бухгалтерія сільськогосподарського підприємства і БАС бухгалтерія елеватора, млина і комбікормового заводу. Розробки нашої компанії використовує більше 5 тисяч підприємств в Україні і користувачами є більше 20 тисяч людей. Чому важливо і взагалі чому ця тема піднімається, партнерство бізнесу та освіти? Ну, по-перше, ті тенденції, які ми бачимо на ринку праці, на ринку вихідців з університету, говорять нам про те, що не завжди ми і наші клієнти, до речі, теж отримують з університетів тих спеціалістів, про які вони, скажімо так, мріяли. Іноді, навіть часто можу сказати, приходять до нас випускники і починають працювати з того, що навчаються. Ми їх адаптуємо досить довго, і ми трошки намагаємося осучаснити ті знання, які вони отримали в університетах. Звісно, на ринку є попит фахівців саме з практичними навичками, з практичним досвідом. Але навіть якщо ми, доки людина не попрацює і не набуде цих практичних навичок, звісно, їх не буде. Але якщо ми можемо якось приблизити їх до тих знань, які потрібні ринку праці, які потрібні роботодавцям, то це, безумовно, приведе їх до більших шансів прожити класне, цікаве життя і працювати в тій галузі, в якій вони хочуть це робити.
Також ми помічаємо із роботою зі студентами, ми помічаємо, що освіта трошечки не встигає за технологічними змінами. Не завжди у навчальних закладах є достатньо технічного оснащення для того, щоб надати гідну освіту студентам. І я особисто спілкуюся з багатьма викладачами, і я бачу наступну ситуацію. Викладачі максимально зацікавлені у тому, щоб якомога більше знань дати студентам, але іноді вони дійсно обмежені тими технологіями і тими технічними можливостями, які є в університеті. І це, до речі, теж проблема. Які виклики ми зустрічаємо у підготовці спеціалістів? Я маю на увазі разом з вами. Це в першу чергу відсутність доступу до сучасних інструментів та реальних даних. Це теоретична підготовка без практичної складової, і це дуже помітно. І відставання навчальних програм від потреб ринку. Але в цьому плані хочу ще зауважити ось який момент. Все ж таки, якщо мова йде про системи БАС, які є найпопулярнішими системами на ринку, і зараз дійсно важко знайти роботодавця, який би не вимагав знань, наприклад, систем БАС. Якщо порівнювати нас з іншими системами, то в університетах зараз БАС вивчають майже скрізь. В основному це БАС-бухгалтерія, трошки рідше це галузеві якісь програми, але все ж останнім часом, як мінімум, люди, які приходять до нас влаштовуватися на роботу, вони знають, що таке системи БАС, вони їх бачили, але часто вони в них не дуже активно працювали. І рішення цих проблем, ну, ніби і лежить на поверхні. Цим рішенням і є співпраця бізнесу і освіти. Я трошечки пізніше повернуся до цього слайду, а зараз розкажу, що саме ми пропонуємо вам, як освітнім закладам, в плані нашої співпраці. В першу чергу хочу розповісти наступне. До нас дуже часто звертаються університети з таким питанням. Коли навчальний заклад підписує меморандум зі спілкою автоматизаторів бізнесу, він отримує комплект для навчання студентів. Але в цей комплект для навчання студентів не входять програми для аграрного напрямку. Тож ми розробили спільно зі спілкою автоматизаторів бізнесу програму, по якій ми можемо за пільговими умовами для університетів надавати доступ саме для аграрних систем студентам, які зможуть навчатися на цих аграрних системах, проходити там практичні завдання і отримувати перші знання, вже знаходячись в університеті. Також ми готові надавати, звісно, технічну підтримку, ми готові провести навчання для викладачів навчальних закладів, для того, щоб вони потім могли передавати ці знання студентам. І ми зможемо допомогти інтегрувати у навчальний процес роботу з програмними продуктами БАС саме для аграрного ринку. Іноді, до речі, відбувається, я зараз зосередилася саме на аграрному ринку, тому що все ж ліцензії для типових програмних продуктів БАС ви отримуєте, підписуючи меморандум. Але іноді ми долаємо ще такий виклик, коли ліцензії є, коли є підписаний меморандум зі спілкою, але немає де розмістити ті ліцензії. Тобто університет там, чи технікум, коледж не має необхідної технічної бази для того, щоб можна було ці програми всі туди завантажити і там навчати студентів. В такому випадку ми теж готові до співпраці з вами і готові розміщувати ваші ліцензії на своєму серверному обладнанні і надавати доступ студентам до цих програм для навчання. Як це взагалі можна організувати і як це має працювати? Ми з вами підписуємо договір меморандум про співпрацю. Далі, звісно, у вас теж має бути підписаний меморандум про співпрацю із спілкою автоматизаторів бізнесу. Далі ми з вами домовляємося про якусь певну кількість виділених ліцензій для навчання ваших студентів. І, власне, налаштовуємо усі необхідні доступи і запускаємо все це у навчальний процес.
Тепер повернуся до слайду, де хочу проговорити про вигоди, які отримують усі сторони. Оце якраз та ситуація, коли ми можемо говорити про він-він. Тут навіть, я би сказала, він-він-він. Вигоди, які отримують навчальні заклади, це доступ до дійсно сучасних ресурсів, це підвищення рівню знань випускників і це ж тим же самим підвищення репутації свого навчального закладу. Це більша залученість студентів, бо коли студенти розуміють, що вони отримують дійсно сучасні знання, вони завжди більш зацікавлені в предметі. Ну і це підвищення якості освіти в цілому, бо освіта має бути сучасною. Вигоди, які отримують студенти, це отримання практичного досвіду роботи в системах баз, і цей досвід їм потрібен буде вже на першій же їхній співбесіді. Це отримання актуальних знань, які відповідають потребам ринку. І вигоди, які отримуємо ми, до речі, теж не за спасибі це все робимо, тому що ми отримуємо дуже серйозні вигоди. Це, по-перше, зниження витрат на навчання своїх спеціалістів, бо ми будемо отримувати вже з університетів навчених спеціалістів. І це покращення іміджу нашої компанії, впізнаваність і так далі. Тобто тут історія, коли усі можуть отримати вигоди від подібної співпраці. Ми відкриті до нових ідей, до нових партнерств. І, до речі, ми відкриті до того, що коли у працівників навчальних закладів або там у адміністрації навчальних закладів виникають якісь ідеї про співпрацю і якісь, можливо, інноваційні ідеї, до яких ви б хотіли залучити бізнес, наша компанія відкрита до такої співпраці, і ми готові обговорювати різні інноваційні ідеї, які призведуть до покращення рівню знань студентів. Наші спільні кроки мають приносити вигоду усім учасникам цієї співпраці. І тільки разом ми можемо створити найкращі можливості для спеціалістів, допомагаючи їм досягати успіху. Запрошуємо вас до співпраці. Контакти наші на слайді. Якщо є питання, можете задавати або зараз, або під час неформального спілкування, готові відповісти.